21 грудня 2025 року. Доброго всім ранку. Сьогодні самий короткий день і саме довга ніч. Так зване осіннє-зимнє сонцестояння. Я вдячний Богу, що Бог зберіг моє життя. І сьогодні я хотів би поділитися з вами декількома думками. Колись в далекі післявоєнні роки один чоловік, якого звали Андрійко, закохався в дівчинку, яку звали Марійка. І ось коли він і запропонував одружитися, вона йому сказала, що я згідна, але весілля буде тоді, коли мій тато повернеться із Воркути, де він відбував покарання за те, що в свій час пізнав живого Бога, йому служив. І коли почалася війна, він відмовився брати в руки зброю, і йому дали 10 років. І ось <clears throat> він чекав, коли тато вернувся, вони одружилися. І так, в 51-му році, 74 роки назад, на світ появився хлопчик. І моя мама за те, що її тато цінив її, любив, цінив її батьків, назвали мене також Андрійка. І ось коли я підсумовую все це, якось на думку мені приходять часи, які мені прийшлось пережити. Тобто я родився при диктаторі, як потім скажуть, Сталіні, жив при Микиті Сергійовичі Хрущові, який в свій час сказав, що він покаже останнього віруючого, але так не сталося. Формувався при Брежнєві, якого називають вік застою.
Для кожного був свій, але для мене це вік можливостей. І тоді, коли можна було сформувати свій характер, свої бажання. Потім пережив Горбачова, який дав можливість говорити, проповідувати, дожив до незалежної України і певний час прожив в Україні до сьогоднішнього дня, за що я дякую Богові. Все те, що я міг зробити в силу своїх можливостей, я думаю, що я зробив. Але хотілося б більше. І тому я ще раз вдячний тим, хто був поруч зі мною, хто допомагав, хто навчав і хто по сьогоднішній день бачить в спілкуванні зі мною той скарб, який Бог дав кожному з нас. Тому що коли ми зустрічаємо нових друзів, ми щось нове відкриваємо. Ось і сьогодні вранці я знову маю відкриття. Починає з шостої хвилини сьогоднішніх суток, вже дзвонили, вже писали, і що я більше бачу, що це люди, від яких я не очікував цих привітань і всього цього. І ось в мене така думка, чому так стається. І є такий підсумок, що коли ти все більше і більше робиш людям добра, вони це сприймають як повсякденне. А коли ти <clears throat> щось зробив людині, і ти навіть не очікував подяки, і ось приходить певний час, але вона пам'ятає. Тому моя подяка всім, хто привітав мене, хто сьогодні ще привітає, і моє побажання. Робіть як для Бога, тому що Він все бачить. І я вірю, що Він спонукає людей в певний час принести ту радість і спокій душі, яку ми в своєму житті залишили для нього. Хай Бог всіх благословить нас. За мною вже приїхала машина, мій зять Євгеній. Всім дякую, Боже благословення.